Влітку 2014 року в Харкові вже лунало українське свято. Символічні, але такі потрібні жести були з усіх боків, і таке свято не могло бути з ідолом, земля з-під ніг якого мало кудись подітись. Старому укладу дається головний виклик націєтворчого мистецтва. Відлік свого існування пам'ятник почав з моменту встановлення в 1963 році. Для цього роком раніше перепланували Майдан. Поки карли марили в книжках, вони там і залишаються, десь на горищі. Про праці графоманів я робив окреме відео. З вулицями і пам'ятками культури складніше. І приходять, і приходять. З вулиці переходиш у метро імені Леніна, доїхав на навчання в університет Горького, проходячи площу Дзержинського, з якої на тебе дивиться найбільший в Україні гриб. Якось довчився, отримав диплом з молотками, пройшов практику і сидиш у Держпромі, дивишся у вікно, намагаючись збагнути, де саме тебе обманули. Але згодом присутність Ілліча на Майдані стала лише антуражем. Поняття ленінізму вже давно належало минулому і не мало відношення до сучасності. Проте до громадського визнання його зайвості ще десятки років. Найрозумнішим, хто скаже, що найбільший Ленін в Україні все ще стоїть у Севастополі, я відповім, що фігура менше на цілий метр, а накручування розміру через великий постамент я не вважаю за серйозне. Запорізький гриб разом з постаментом нижчий на 40 см. Ментально Дзержинського було скинуто, та Майдан отримав свою справедливу назву як Свободи, але на цьому все і застопорилось. Університет усе ще носить ім'я Горького, а дупою до нього все ще повернутий ідол. Проте перешіптування переходять у розмови від різних громадських проєктів. Найцікавіший висунуть у 1994-му, а саме ідею замінити цей пам'ятник шоколадним та роздати ці солодощі дітям.
Не кстати здесь стоит, товарищ.
Як таких зворушень цього року не передбачалось, але історія для нас зберегла цікавий експонат у вигляді вуличного опитування на автентичному телебаченні. З повним відео ви можете ознайомитись за посиланням в описі. Пізніше у відеоролику «Увімкни Україну», який був представлений 4 листопада 2010 року і транслювався на провідних європейських телеканалах у період з кінця 10 до початку 11-го, в рамках промокомпанії перед Євро 2012 з Майдану Свободи в Харкові було видалено Ілліча. Залишили тільки перші сходинки та квіти. Не думаю, що ці факти хоча б якось пов'язані, але настрої стають більш схильними до повернення розгляду питання вождя. А верхівка щось починає підозрювати, та за розпорядженням Міністерства культури цей пам'ятник був включений до Державного реєстру нерухомих пам'яток як об'єкт монументального мистецтва місцевого значення з охоронним номером 27Х. Поки відбувався з'їзд депутатів південно-східних областей, у тому ж Харкові, серед проукраїнських сил ніхто не збирався чекати, бо зрештою інтелектократи не відрізняли здатністю робити щось для покращення, бо електорат потребував зовсім протилежного. Вони, зрозумівши, що натовп, який йшов аж від Палацу спорту до Майдану Свободи, йшов з благими намірами за Україну, а в їхньому баченні плюндрівник нації якось там не знаходив собі місця. Проте за демократичними традиціями була дискусія, де вирішили, що пам'ятник буде видалено після отримання відповідного рішення у Раді.
Майданівці та їхні тимчасові союзники організовували цілодобове оточення. Не обійшлось, звісно, без сутичок. Згодом до охорони пам'ятника додалась і міліція. За їхньою версією, вони там, до речі, були завжди, просто діяли непомітно. Тоді ж приблизно Вічний пообіцяв депутату від «Свободи» Мирошниченкові, який особисто брав участь у знесенні Ілліча в Охтирці, цитую: «Я запрошу вас до міста Харкова на площу Свободи, де стоїть пам'ятник Володимиру Іллічу Леніну. І якщо ви тільки спробуєте його зламати, я, як харківський міський голова, заявляю, що зламаю вам дві руки та дві ноги, щоб ви більше ніколи цим не займались». Після проведення проукраїнського маршу та мітингом під лозунгом «Харків – це Україна», в якому брало участь близько 5 тисяч осіб, більшість з них далі зібралась на площі Свободи для розпочатку демонтажу пам'ятника. У цій акції взяли участь бійці батальйону «Азов», активісти Східного корпусу громадської варти, Харківського Євромайдану та Харківський Ультрас. Спочатку було задумано використати автовишку для поступового розпилювання пам'ятника на частини, включаючи відсікання голови та рук. Проте міліція перешкоджала спецтехніці та блокувала доступ до Майдану. Тим часом активісти, які несли прапор батальйону «Азов», використовуючи перфоратор, вирізали напис «Слава Україні». Близько 19-ї години вони залізли на постамент за допомогою драбини та розпочали відрізати ноги пам'ятника за допомогою болгар. Зірвати акцію намагались хибними повідомленнями про мінування, а совки апелювали до того, що скинутий вождь проб'є собою землю і пошкодить метрополітен. Чи треба казати, що цього не трапилось? За висловом радника міністра внутрішніх справ Антона Геращенка, правоохоронні органи оточили Майдан Свободи під час демонтажу, щоб запобігти можливим випадкам провокацій, у тому числі застосуванням зброї, і трохи зіпсувало атмосферу також, що трос обірвався та травмував одного активіста. Не обійшлось без бійок, але не суттєвих. Приблизно о 10:30 активісти, завчасно підпилявши ноги за допомогою двох міцних тросів до рук скульптури, рішуче потягнули за них, збуривши таким чином пам'ятник. Після цього до місця подій ринувся натовп людей, які запалювали фаєри та димові шашки, усі ликували та браталися, виражаючи своє щастя та радість одне одному. У пам'ятнику черевиком встромили прапори. Вцілівші фрагменти пам'ятнику були переміщені на територію заводу Малишева та до Харківського дорожнього управління. Наступного дня після знесення пам'ятника при ньому зібралось приблизно 200 людей, які заповнили напис «Слава Україні» шпаклюванням і пофарбували його. Вони також розмістили плакат з написом «Слава труду, слава Донбасу» і з регіонального кольору пиками почали збирати підписи за відновлення пам'ятника.
Вы знаете мою позицию по отношению к памятникам. Заявляли. То, что касается памятника Ленина, я думаю, вы все помните, я сказал, что я там и руки, и ноги поломаю, но в связи с моим положением сегодняшним, я очень сожалею, что я вчера не смог быть среди людей и защитить, остановить этот беспредел.
У той самий день мер Харкова Геннадій Кернес висловив обвинувачення міліції та міністру внутрішніх справ Арсену Авакову у бездіяльності під час демонтажу пам'ятника Леніну, і він обіцяв відновити цей пам'ятник, навіть якщо доведеться робити це з нуля.
И после того, как компетентные наши архитекторы и строители Ведущие города Харькова дадут свои выводы, мы примем решение по дальнейшей реконструкции этого памятника. Единственное, что, как заявил харьковский городской голова Геннадий Адольфович Кернес, мы поставим этот памятник, и памятник будет в городе Харькове.
Також, за його інформацією, більшість осіб, присутніх під час знесення пам'ятника, були з інших областей і закликав правоохоронців затримати винних. Це, типу, могла бути апеляція до того, що харків'яни не підтримують таке рішення, проте пізніші опитування показали, що більшість підтримує, щоб Ілліча не було, але частина з них не згодні, що це було знесення, а не демонтаж. Симоненко, якщо ви не пам'ятаєте, голова КПУ, то також пообіцяв відновити пам'ятник. Тим часом колишній голова ХОДА Добкін звернувся до президента України Порошенка і попросив провести розслідування. А раніше я згадував про збір підписів, і не дивлячись на провал цієї затії, ідея з відновленням була серйозною. Розглядалися ж два варіанти: до тулуба з однією рукою доварити ще одну руку і голову, або відлиття нової статуї несподівано у Києві, або ще більш несподівано в Італії. Спочатку міліцією було розпочато кримінальне слідство у зв'язку зі спробою знесення пам'ятника, проте голова ХОДА Ігор Балута видав розпорядження щодо врегулювання ситуації щодо пам'ятників тоталітаризму, в якому було передбачено термінове прийняття заходів щодо демонтажу пам'ятника та його вилучення з реєстру нерухомих пам'ятників. Таке рішення підтримав і Аваков, і наступного дня міліція офіційно повідомила про припинення кримінального слідства. Місцева совкова влада намагалась також юридично це питання врегулювати, а саме поданням апеляції у квітні 2015 року в Харківський апеляційний адміністративний суд, який відхилив запит міської ради щодо визнання незаконним рішення колишнього голови ХОДА Ігоря Балути про знесення пам'ятника. Історія тут могла б і закінчитись, якби Харків не був столицею системи. Матеріалізувався негативний персонаж ще в двох образах біля двох вишів, і простояли вони там ще трохи більше за півроку. З урахуванням того, що Ілліч поступив до університету завдяки тому, що за дорученням були натягнуті оцінки, що вилились у золоту медаль, яка давала право вступити поза конкурсом, а з Альма-Матер пізніше був відрахований, що робить існування таких пам'ятників якимось сюрреалізмом. Спочатку полетів той, що біля ХАІ, коли годинник пробив 23-ю, у ту ж ніч проти 18 квітня був знесений і студент, судячи з якості виконання якого був зроблений студентами. Але для цього довелось проникнути на територію закладу та за допомогою автомобіля зробити справу.
Таким чином, ідеологічне поле було значно очищене, а різних малоросів було відкинуто з центру міста до нової улюбленої точки – пам'ятнику Альоша. Ситуацію намагались виправити поєднанням ідей за допомогою прапору, але, на мою думку, це виглядає як зачіс на лисину. Але боротьба триває. Підтримай Збройні Сили України, а також можеш підписатись на цей канал і блог у Телеграмі, залишити вподобайку і коментар, і, як завжди, гарного вечора.